Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає відігнати ворога із Бахмуту, припинити, о, що заважає оркам припинити обстріли Бахмуту, відігнати, винищити ворога. Що заважає Збройним силам України винищити ворога, відігнати від Бахмуту. Так, втрати, втрати є. Угу. Поранених багато, дуже поранених. Тут запекла битва. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Буде набагато легше. Дякую, вищі сили. Щас. Місто руйнують. Тут все. Наші військові надзвичайно сильні. Дуже ще більше зброї, ще буде така бронетехніка. Тут вийшла. Агресор. Важко, важко. Ворогу дуже важко. Він страждає, в нього втрати, в нього немає сили. Він буде подоланий. Так, його перемога в Бахмуті. Руйнує, руйнує місто. Прошу вищі сили, захистіть Бахмут. Я хочу це все зібрати, щоб ні. Так, це залишу. Заперечую, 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 заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, відкрийте дороги на знищення Росармії у Бахмуті більше немає, більше не може обстріли робити, більше не може вбивати людей, цивільних людей. Заперечую повністю всіх, хто на ворога працює, всіх колаборантів викривають. Більше не можуть, їхні роти закриті, не можуть надавати інформацію ворогові. Буде так. Відверніть від Бахмуту росіян. Тікають, лякаються, більше воювати не можуть, складають зброю, самі по собі стріляють. Буде так. Прошу відкрити дороги до Бахмуту, всієї необхідної зброї із світу, із усіх країн надходить вся необхідна зброя і в живій силі допомога. Перекриваю, перекриваю. Та буде перемога військових України у Бахмуті і буде знищений ворог повністю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю дем потойбічних. Прошу, допоможіть відігнати, винищити ворога, ворога Росію у Бахмуті. Більше не буде ні жодного військового Росармії, всіх знищено повністю. Прошу, допоможіть, відкрийте, заберіть перешкоди з дорог у Збройних сил України, що заважають знищити ворога у Бахмуті. Прошу дати всю необхідну зброю нашим військовим, захист і лікування. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, більше Да буде все сказане здійсненим. Прошу, допоможіть нам. Так і переможе в Бахмуті Збройні сили України. Такого це буде самий перелом, напевно, що так, як таких втрат ворог не зможе відновитися після цього. Дякую за увагу.